Доброго дня, діти! Я лісовий гном. Я почув, що вже наступила осінь. Розкажіть мені, що таке осінь?
Давайте розповімо гномику, що буває восени. Дивіться на картинки та розповідайте, що буває восени? Восени часто йде дощ. Що буває восени з деревами? Так, листя на деревах стає жовте, помаранчеве, коричневе, червоне. А що потім відбувається з листочками? Так, листя падає з дерев. Це листопад. Що відбувається з овочами та фруктами? Так, осінню овочі та фрукти созрівають, та люди збирають врожай. Що роблять дикі тварини восени? Восени дикі тварини роблять запаси. А що роблять перелітні птахи восени? Восени перелітні птахи відлітають у теплі краї. А який одяг надягають восени? Так, плащі, куртки, чоботи, шарфики, кофтинки та брюки.
Я дуже вам вдячний за розповідь. Тепер я знаю, що таке осінь. Ой, здається, почався листопад. А давайте пограємо з листочком та скажемо, де він сховався.
А ось і наш листочок. Подивіться, де сховався листочок?
На дереві. Вірно. А зараз де сховався листочок? На камені. Вірно. Подивіться, де листочок? На пеньку. Добре. А зараз де листочок? Під деревом. А тепер де лежить листочок? Листочок під пеньком. А тепер де лежить листочок? На траві.
Як цікаво і весело ми пограли з листочком. Дуже вам вдячний. Пригадайте, про яку пору року ви мені розповіли? Про осінь. Так, я дуже вам вдячний за допомогу. До побачення.